Вітаю, шановні! Син мені задав питання: пап, а як Бог живе в нашому серці? Яким чином? Насправді, це не дитяче питання, це дуже доросле, дуже глибоке, дуже духовне питання. І так, як Бог живе в нас? Іоанн Богослов каже, на початку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Сам Ісус Христос називає себе Словом Божим, яке втілилось в людину, в Ісуса Христа. Бог послав своє Слово в вигляді Ісуса Христа. І Бог живе в нас в вигляді Слова Божого. І коли людина каже, у мене Бог в душі, але ніколи не читав, не вивчав, не виконував Слово Боже, це насправді самообман. Не можна розділяти Бога і Слово Боже, тому що Бог і Слово Боже – це одне й те саме. Якщо я кажу, що в мене Бог в душі, в серці, в розумі, іншими словами я кажу, у мене Слово Боже в душі, в серці і в розумі. Амінь.